Хочете канапки, які не розмокають і виглядають ідеально навіть наступного дня? Усі готують, але про цей нюанс знають не всі. Дивіться, зараз усе покажу. Темний хліб ріжу навпіл і добре підсушую на сухій сковороді. Це наша основа, яка буде тримати форму. Оселедець нарізаю на порційні шматочки, червону цибульку кільцями. Для першої намазки яйця та плавлений сир натираю на дрібній терці. Додаю подрібнену зелень, сіль, перець і майонез за смаком. Все добре перемішую. Перекладаю в кондитерський мішок для зручності і викладаю на хліб. Зверху цибулька, потім оселедець, зернова гірчиця і прикрашаю зеленню. Для другого варіанту канапок я чищу бурячок та натираю на дрібній терці і обов'язково віджимаю сік. Оце і є головний секрет. Хліб так не розмокає. Додаю натертий білок і часник, сіль, перець, майонез. Все перемішую і викладаю на підсушений хліб. Зверху оселедець, зернову гірчицю і подрібнений жовток. Прикрашаю зеленню. Ось такі апетитні та смачні канапки в мене вийшли. Саме так вони мають виглядати на святковому столі. По цьому рецепту виходить тридцять шість канапок. А тепер дивіться уважно, ці канапки наступного дня. Вони простояли весь вечір і залишились акуратні, щільні і зовсім не розмоклі. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.